Прошу голосувати.
Минулий тиждень для України та українського народу, мабуть, стане найдраматичнішим за всю історію незалежності країни. Вихідними те, до чого так прагнув український народ, відбулося. Україна звільнилася від режиму Януковича та почала нову сторінку в історії. Повернули Конституцію дві тисячі четвертого року, розпочали зміни в законодавстві України, призначили президентські вибори.
Шановні народні депутати, ми ще не прийняли постанову, ми тільки включили її до порядку денного.
Проте закарпатці, хоч і радіють перемозі, та розслаблятись не збираються.
Майдан не закінчується тільки Майданом, і це все тільки починається. Громадськості варто включатися зараз в роботу на всіх рівнях, які тільки доступні, і, і працювати. Думаю, Майдану не варто розходитися, йому варто стояти до того моменту, коли в країні більш-менш буде все стабільно, буде організовано громадське самоврядування, щоб всі спостерігали за роботою нашої влади.
Хоч головна мета Євромайдану – усунення від влади Віктора Януковича досягнута, активісти розходитись не збираються. Закарпатська ОДА продовжує перебувати в руках мітингувальників, а народна самооборона та правий сектор стежать за порядком, замінивши в цьому працівників внутрішніх органів. Розійтись активістам заважає одне – кажуть, щоб не відбулась проста заміна прізвищ у чиновницьких кабінетах. Тому люди стоятимуть, аж поки самі не переконаються у повному перезавантаженні влади.
Дуже гарні події ся роз, роз, розглядають тепер. І ми, як народ, маємо повстати проти того режиму, маємо знати, що то так далі не може, навіть їхні внуки мають боятися тих, вступати в ту політику, які думають далі керувати ту державу. Вони вже вказали своє, як, як вони керують ню.
Та як би там не було, змінювати країну потрібно вже сьогодні. Адже, як зазначають самі активісти, час працює не на нас. Особливо це стосується економіки, від якої залежить своєчасна виплата заробітних плат та пенсій. Минулий режим залишив після себе лише пусту казну та невиплачені багатомільярдні кредити.
То, що поміняли в Києві бандитів, скинули взагалі в Україні, це одно. Тепер треба економічно країну ставити на ноги. І саме головне не допустити, як кажуть, перевертнів до влади знову.
Коли саме розійдуться активісти по домівках, сказати ніхто не може. Адже повалення режиму Януковича – лише виграний бій, а не війна, кажуть активісти. Проте у всіх живе надія на нову європейську Україну.